Всім привіт! Сьогодні хочу вас привітати з Новим роком. Ну ось я, ось ялинка. Є майже все, що треба. Ну що ж, е, хочу побажати, щоб в цьому році у вас було щастя і здоров'я, і все у вас виходило, все було у вас найкраще. Ну, що ж, е, ми фільм, на жаль, цього року так і не дозняли. Вибачте нас, будь ласочка. Е, але є й багато хороших речей. Наприклад, ми все ж таки добили сто підписників, і навіть більше, у нас тепер сто двадцять два. А, ну, ми за цей рік зняли багато відео, правда, вони виходили рідко. А, ну що ж, а, хочу ще раз побажати, щоб все було добре. Е, і нам, щоб все було нам, нам добре, щоб у нас все вийшло з каналом, щоб в нас було е, до наступного року е, вже двісті підписників, може і навіть більше. Я в вас вірю, що ви це зможете зробити. Ш-, е, бажаю, щоб Вуйко Василь все ж таки добився свого, і оці москаляки е, пішли звідси геть. Е, щоб все було добре, щасливо і прекрасно. Переходимо до хлопців.
Всім привіт! З вами Сценарист Артем. Що ж, сьогодні, о, тридцять перше число, скоро наступить новий рік, двадцять шостий. Надіюсь, він буде набагато краще, ніж двадцять п'ятий рік. Надіюсь, що закінчиться війна, та й таке, не буду говорити за це, але хотів би вас, е, привітати з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, багато чого іншого, так що таке. Що ж, моя задача як е, создателя фільму розказати, напевно, що за фільм, так як не було давно нової інформації, а тільки одні спойлери, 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 спойлери. Що ж, що можна зараз відділити? дев'яносто відсотків фільму вже знято, майже є готових. Далі, змонтажовано тільки сорок. Ну, монтаж зараз займається тільки власник каналу Саня і я. Стараємося, коли зняли, та і швидко змонтажувати. Але швидко і файно, щоб виглядало. І по музиці скажу таке, музику ми багато зробили свої музики, звісно, деяку і взяли музику, так що, ну, неможливо зробити на дві години фільму скільки музики. Ну, для нас це затяжко. А, що, фільм йде дві години? Ну, так. Ми плануємо, що фільм буде йти одну годину, ну, трошечки перестаралися, коротше, фільм буде йти дві години. Що ж, ну, таке, за фільм розказав. Тепер, що нас буде чекати з каналу Дружбани дві тисячі вісімнадцятому в новому році? В новому році ми плануємо випустити пару новеньких проєктів.
Е, так само красивих, крутих, набагато кращих, які були за серії. Так само плануємо і закінчити ці старі проєкти. Ну, надіємось на краще. Так само я йду у відпустку не, на, десь на два-три місяці. Так що в наступних відосиках, пару відосиках, я би сказав, що мене вже і не буде. М, Що ж, давайте.
Привіт! Всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, щоб Україна перемогла. Дякую, що підписались на канал Дружбани дві тисячі вісімнадцять. Всіх з Новим роком!
Всі підписники Дружбани дві тисячі вісімнадцять, я вас вітаю з Новим роком. Всім бажаю щастя, радості і добра.
Я ж забув, у мене тут ще вірш є. Зараз вам зачитаю. <clears throat> З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаєм. Цей рік був з непростих, але бомж Олег напитись встиг. Фільм знімали більше року, але стараємось нівроку. Вуйко Василь, він наш герой, москалів ганяв, як вітер той. Та і страшилки були в нас, бабайка заховалась десь в кущах. Сиреноголовий між деревами стояв, від тіні тікали, це все жах. Це все у нас зі сміхом, тож підписуйтесь на канал і ставте лайки. Бем-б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 ем. Бем-бем-бем-бем-бем, пам-парам-пам-бем. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.